Падіння гривні на валютному ринку практично зупинилося. Кілька днів поспіль торги на міжбанку завершуються з ціновим коливанням у п'ять-десять копійок. На середу національна валюта закріпилась на позначці п'ятнадцять гривень десять копійок за долар. Відтак, експерти прогнозують, до кінця року гривня має зміцнитися. Цьому можуть посприяти, зокрема, затвердження нового уряду та інші чинники.
Позитивне торгівельне сальдо плюс мільярд доларів. І на додаток до цього досить велика зовнішня фінансова допомога з різних джерел, яка надходить до України у вигляді валютних надходжень. І Ем Ве Еф, і Світового банку, і Європейського банку, і урядів багатьох країн. Якщо всі ці чинники Ен Бе У і уряд будуть використовувати для стабілізації курсу, то стабільність гривні цілком можна забезпечувати навіть в умовах фактичної війни.
Національному банку вже заявили, що надалі готові взагалі відмовитись від встановлення індикативного курсу гривні, аби ринок самостійно визначав вартість валют щодо національних грошей.
І ми вирушаємо.
Працювати в зоні бойових дій відтепер журналісти зможуть лише під наглядом.
Пересування в небезпечній зоні відбуватиметься лише у супроводі військових, тобто офіцерів прес-служби. Першим кроком залишається отримання акредитації у Службі безпеки України. Безпосередньо в зоні АТО організацією роботи з журналістами займається зведений прес-центр АТО.
У прес-центрі АТО заявляють, таким чином вирішили убезпечити журналістів. Мовляв, диверсійні групи противника полюють на представників українських ЗМІ. Водночас медіа-юристи іншої думки. Вони кажуть, такі обмеження протиправні, зокрема, суперечать статті двадцять п'ять Закону України про інформацію, яка не дозволяє обмежувати доступ журналістів навіть до місць воєнних дій.
Таке рішення є обмеженням на законне право журналістів реалізувати право на доступ до відповідної зони військових дій, а відповідно на доступ до інформації. АТО посилаються на те, що збільшились випадки диверсій проти журналістів. Однак ми з колегами моніторимо цю ситуацію і хочемо зазначити, що починаючи з серпня-вересня місяця випадки нападів на журналістів, їх затримання і взяття в заручники, йде тенденція до зниження.
Не в захваті від такої допомоги військових керманичів і самі медійники. Журналістка Настя Станко, яка від початку війни працює на Сході, каже, сподівається, рішення про супровід журналістів у зону АТО скасують, адже незрозуміло, як таку ініціативу реалізувати на практиці. Та й саму межу небезпечної для журналістів території визначити важко.
Практично я щось собі дуже важко розумію, як це все буде відбуватися. І що взагалі є зоною АТО. От ми, наприклад, там з Романом Скрипіним їдемо цих вихідних в Краматорськ, нас запросили прочитати майстер-клас. Це зона АТО, нам туди треба брати пресофіцера, чи це ще не зона АТО, а що є зоною АТО тоді?
До того ж, присутність військових не сприятиме спілкуванню журналістів із мирними жителями, адже озброєну людину на зйомках вони можуть сприйняти як тиск або залякування. А на дійсно небезпечних ділянках без допомоги військових журналісти і так не можуть працювати.
Там, де реально є проблеми, наприклад, там Станиця Луганська чи Аеропорт. Туди б я з задоволенням поїхала з військовими, давайте, тільки вони, ну, якось дуже не йдуть на, на, типу, на діалог.
В журналістському русі «Стоп цензурі» такі обмеження також розкритикували. Кажуть, прес-центр АТО мав би навпаки якнайкраще сприяти журналістам у висвітленні військового конфлікту. Запорізькі будівельники спорудили зимовий блокпост для українських військових. п'ятдесятитонну бетонну споруду неможливо уразити звичайною зброєю. Вона тепла і має посилений захист, розрахований на обстріл протитанковим озброєнням.
Первое, мы сделали его закрытым со всех сторон и отапливаемым изнутри. Э, Второе, мы изменили конструкцию противокумулятивной решетки, э, скажем так, которая, по нашему мнению, позволяет, э, ну, я считаю, со стопроцентной вероятностью нейтрализовать э, действие кумулятивного снаряда, выпущенного из эр пэ гэ.
Запорізькі блокпости і раніше були невразливі для автоматів, кулеметів і зеніток, та заряд ер пе ге міг пробити залізобетон.
эр пэ гэ, э, если нет решетки, пробивает шестьсот миллиметров бетона, так как он пятьсот миллиметров брони пробивает по техническим характеристикам. шестьсот миллиметров брони, э, брони бетона пробивает, тогда, э, на выходе, на выходе уже практически он, он только откалывает бетон, и уже никакой убойной силы у него уже нет. То есть, э, даже если бросить мешок песка, то фактически он будет нейтрализован.
Перші непробивні блокпости із Запоріжжя поїдуть на Донеччину. Там хочуть поставити кілька десятків одиниць такого укриття у найгарячіших точках.
Ну, они в корне отличаются. И те накатные, вот с накатом те блокпосты, которые самодельные, будем говорить так, сооружают сами солдаты, но это далеко, будем говорить так, это примитив по сравнению с тем, что сейчас есть. Я думаю, в течение месяца-полтора мы получим сорок штук.
Всередині зимового блокпосту також обладнали буржуйку. Бійцям Донбасу влаштували екскурсію Західною Україною. Навчальна рота батальйону відвідала Волинське Берестечко, славне своїм козацьким минулим, Надвірнянський військовий ліцей та побачила дикі Карпати. Такі мандрівки необхідні, кажуть уже досвідчені бійці, яким пощастило вийти з найзапекліших боїв. Адже хлопці не просто відпочивають, а дізнаються більше про свою країну.
Мы сюда приезжаем, это наш тыл, это наша защита. Если бы не было таких людей, ну я бы не знаю, за что мы тогда воюем. То есть, когда видишь поддержку, понимание, когда люди могут просто подойти, пожать руку, женщина может подойти, расплакаться, потому что она понимает, что происходит. И не важно, что ее там нету, она поддерживает всем сердцем.
Для мандрівок мальовничим Прикарпаттям бійці батальйону «Донбас» гідів не потребують. Шестеро бійців із їхньої роти місцеві. Ночують вояки у простих гуцульських домівках.
И нас приняло четыре дома, люди, которые сдают дома просто в найм, там люди приезжают отдыхать. Расселили всю роту, накормили, все пол- полностью замечательно. Баню ребятам сделали. Так что впечатлений, конечно, огромная масса.
Так что молодцы. Мы в отелях не селимся, нам это не интересно. Нам ближе к народу. В курорты это хорошо, но мы должны понимать вот, вот эту сторону, то есть Запад, что здесь.
тридцятишестирічний боєць Донбасу з позивним «Добр» у батальйоні вже близько трьох місяців. У мирному житті він диспетчер із центрування повітряних сил аеропорту Бориспіль і батько двох синів. Каже, біда прийшла не тільки в Донеччину й Луганщину, а й на всю нашу землю, тому ніхто не має права залишитись осторонь.
Ми новий склад, і ми прийшли замінити тих хлопців, які загинули, які знаходяться ще зараз в полоні. Тому що батальйон тоді розбили майже весь. Для того, щоб підняти е, і батальйон, підтримати своїх товаришів і захистити свою державу, свої сім'ї в першу чергу. Я маю бажання, як тільки коли все це закінчиться, взяти свою сім'ю і приїхати сюди.
Після вікенду на Прикарпатті бійці повертаються до казарм, полігонів та військового режиму. Спершу до Золочева, а тоді знову бити окупанта в зоні АТО.